Всім привіт, народ! перше серпня дві тисячі двадцять третій рік. Ми вже збираємо малину, пробуємо здавати. Ціна паршивенька, в районі від двадцяти двох до двадцяти п'яти гривень перекупщиків, та й на заморозках так само в наших. От. Сьогоднішня серія про малину і про таку важливу штуку, як тара для малини, ящики. Багато хто каже, ай нафіг мені то ящики, в мене там відерце два-три назбираю та й ягоди я собі занесу, відерцем здам. Ви абсолютно не праві. З тої причини, що якщо ви сипете е, е, в ягоду в відро, вона змнеться в відрі, і потім, коли ви хочете здати, як же перекупщик там бачить, що вона пом'ята і дає меншу ціну. Ну, фактично в нас виходить так. Якщо ми е, є всі різні перекупщики, є різні побажання. Такий ящик, то ящик в народі називається чешка. Якщо потрібно буде розміри, скажу, бо багато на які ящики називають чешками. От. Вони різної форми бувають, але вони фактично от такої форми. От. Ну, компоновка маю на увазі. Різних кольорів, різної якості. Знаю, що виготовляють їх в Луцьку завод пластиковий. Я сам їздив, коли починав з малиною, їздив в Луцьк туди е- купляти ті ящики. Е- нам е- головний інженер цього заводу навіть робив такий мастер-клас. Значить, дядько такий кілограм під сотню, може більше сотні, бере отакі, оце, оце темно-зелені ящики, то їхні. Отакі, от. Бере, значить, чотири ящики, ставить на підлогу, залазить в офісі на стіл і з усієї дурі з стола пригає в ті ящики. Ті ящики роблять свиняче вухо. Він вилазить з ящиків і вони вирівнюються назад. Він каже, бачите, яка якість. Но в них дорожчі ящики, ніж чув, що є десь біля Житомира ще подібний завод, робить гіршу якість ящиків. Вони десь приблизно такого кольору, якийсь такий сіро-попелистий колір. От. Але для вас і для нас по барабану якість ящиків. Через те, що ваші ящики нові і хороші будуть тільки до першої здачі. Через те, що ви здаєте, і ви здаєте, вам дають взаміну іншу, інші ящики. І, ну, нормальний скупщик дозволяє вибрати кращі ящики, але там за, за, зазвичай в кучі вже страшненькі старенькі ящики. Так що, якщо у вас є можливість, купляйте найдешевші ящики, по барабану, яка їхня якість, і навіть бажано беушні купити, якщо буде така можливість. От. Можливо, в цьому році буде, може хтось не буде збирати при такій низькій ціні і захоче продати свою тару. Навіть ми були продавали в свій час. Треба було гроші, а вони стоять без діла, якби почти цілий рік. От. Е, от така ситуація про ті ящики. Дуже рекомендую. Е, На любу кількість, ну там же вряд ли чи хтось мене дивиться, хто має гектари малини, бо вони вже, напевне, вже все знають. А я говорю про таких середнячків, то там пару сотих, десять-двадцять сотих, там, от. Ящики купіть обов'язково. Ще що хочу сказати, малину сиплять е, в різні ящики, і заморозки мають, е, деякі заморозки мають свою тару специфічну. І вони кажуть, от ми, нам треба в таку тару. Якщо ви берете, таки є така можливість взяти на заморозці е, тару, в ню збирати, там лишаєш завдаток за ту тару, потім вони гроші вертають. Е, то робить, то, як мому, на мою думку, то погано. Через те, що ви прив'язуєтеся до тієї заморозки. Ви привозите в їхніх ящиках ягоду, і вони вже якби диктують ціну через те, що ви вже нікуди не дінетеся, ви вже не повезете, бо в інших ящиках інший скупщик чи інша заморозка не візьме. Так що краще брати в найпоширеніших, сипати ящики ці розчитані, на них пише на десять кілограм. Сюди можна вперти в той ящик десять кілограм малини. От. Але е, різні скупщики, різні, е, різні заморозки мають різні побажання до насипання малини. Скільки і яким чином її насипати. То буде в іншому відео. Е, Покажемо вам на практиці. Ну, ніби так би здавалося, що тут взяти, набехати з відра малини та й все. А ні, є свій спосіб, щоб, ну, для декого я кажу, якщо там десять кілограм, то як хоч сип. Але коли треба інше, щоб більша ціна була, при такому насипанні і такій фасовці малини ми здаємо на два, три, чотири, п'ять гривень дорожче. От привеземо набехано десять кілограм, нам дадуть, скажімо, двадцять дві гривні за кілограм. А привеземо так насипано, як я вам кажу, як я покажу в іншому відео, там можуть дати двадцять шість, двадцять сім, ну, коротше, додається кілька гривень, а то теж гроші. От така ситуація про упаковку. От. Купити її можна, замовити в інтернеті, без питань. Просто загугліть собі, шукайте продаж ящика, ящик пластиковий, ящик чешка. Розміри можу підказати, якщо комусь треба. Що ще хочу сказати? Е, стабільно ж рахується, що тара, тобто вага самого пустого ящика кілограм двісті грам. Но, як показує досвід, вони бувають дуже різної ваги. Зазвичай вони менше важать. Може бути кілограм, може дев'ятсот грам, ну всяке. Але з вас все рівно вирахують, що, що ящик важив кілограм двісті. І то фактично вас не обманює перекупщик, бо з перекупщика так само на заводі вирахують, то звичайна справа. От. Бачив, е, попадалась мені така хитрість, що ремонтували люди ящика тяжким желізом і тоді доганяли йому вагу значно більшу. А ремонтувати треба через те, що час від часу вони приходять побиті, їх там на заморозках особо не, не, не граються з ними е, е, грузчики, пустими маю на увазі, шверляють, вони б'ються, плюс вони там в заморозці При морозі пошкоджують. Ну, звичайна справа, ламається. Буває таке, приходять, що таке отаке береш, ну, свиняче вухо. Ну, ми його теж підремонтовуємо, там підкладаємо якісь фанерки, якісь бляшки, дротики, бо ж як, треба ж загрузити і віддати. Ось така ситуація. Всім па-па, хороших врожаїв, великої ціни, здоров'я, миру, щастя, всього самого-самого кращого. Тримайтеся.